Друзі, привіт! Це буде той рідкий випадок, коли я не буду, майже не буду критикувати владу, навіть похвалю рішення парламента, навіть буду деталі про нього розказувати як щось позитивне. Іноді таке трапляється. І, що не дивно, сьогодні ми будемо говорити не про бізнес, міжнародку або про корупцію, ми будемо говорити про освіту. Хоча вона буде пов'язана з всіма цими факторами, тому що ми будемо говорити про професійну освіту, про закон щодо професійно-технічної освіти, про те, що прийняв парламент і чому це добре, і відверто похвалю тут деяких народних депутатів, близьких до мене. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити на дивну тему для нашого каналу, але все ж таки важливо для бізнесу, розвитку економіки і навіть державного бюджету з євроінтеграцією, про закон про професійну технічну освіту і що там змінилося. Тож, починаємо. Окей. А сьогодні парламент нарешті прийняв закон про професійну технічну освіту. А в принципі, напевно, можна було би сказати, що цей законопроект, який мав би вступити в силу до кінця, відповідно, липня, ми мали б проголосувати значно раніше, як країна, тому що він є частиною Ukraine Facility. Коротше, поки він не буде введений в дію, ми частину грошей, приблизно мільйонів так 500 євро, не отримаємо. А влада це питання затягувала, його декілька разів знімали з порядку денного, останній раз його знімали з порядку денного якраз 22 липня, тому що вирішили ліквідувати НАБУ і САП. І ось нарешті у нас 21 серпня, коли цей закон проголосований, скоріш за все, буде підписаний, дуже швидко вступить в дію, і це означає, що Україна хоч і з великою затримкою, але виконає план по євроінтеграції і отримує гроші. Але є ще важливий момент. Цей законопроект, він, в принципі, важливий для України. І тут, напевно, треба сказати, що я про це знаю, тому що моя дружина якраз його писала. А як ви знаєте, у мене в родині є два народних депутата, один із них я, інша – це Ольга Коваль. А ви, напевно, про неї менше чули, ніж про мене, але Оля, вона професійно займається якраз питанням освіти. І якраз всі 5 чи 6 вже років нашої роботи займається саме цим блоком професійно-технічної освіти. Це коледжі, технікуми, тобто от те, що, давайте говорити відверто, ніколи не було цікаво українським політикам, вони зазвичай цікавляться або школами, або студентами, а от профтех його, м'яко говорячи, не сильно любили, не сильно люди хотіли туди своїх дітей віддавати, у нього погана репутація довгий час була, тому що це вважалося, що освіта для тих, хто не може поступити або не має грошей для Університетів і взагалі до профтехосвіти у нас погане відношення. Чому я вирішив записати цей блог? Ні, не тому, що мене виженуть з дому, якщо його я не запишу. Хоча підозрюю, що це теж був би аргументом. А в даному випадку я хочу, щоб ми трохи зрозуміли, наскільки це важливо. По-друге, щоб ті, хто подивилися, можливо, приділили цьому питанню конкретно в своєму регіоні увагу і, в принципі, для того, щоб покращити імідж цієї професійно-технічної освіти. У нас, я тут можу сказати, як людина, яка вступала в університет в 2007 році, дуже популярно було, щонайменш в мої часи, йти або на економіста, або на правника. І дуже часто, на жаль, навіть після достатньо гарних вузів, люди потім працюють зовсім не по спеціальності, або взагалі нічого не роблять і, очевидно, заробляють не так багато. І одночасно, як людина, яка дуже часто в Києві, щонайменш, стикається з тим, що тобі дуже-дуже важко видзвонити або сантехніка, або якогось електрика, то ти розумієш, що вони, в принципі, зараз і непогано заробляють. Я не знаю, як у вас, але у мене є внутрішній жарт, що мені значно легше додзвонитися до голови парламенту чи голови уряду, ніж до електрика, для того, щоб він там замінив ту історію або під'єднав EcoFlow. Тож ці професії стали набирати обертів, і головне, вони почали непогано заробляти. У Олі є достатньо популярний TikTok, я його швидко не знайшов, тому не вставлю відео, де сидять два хлопця, розмовляють про те, як вони кладуть плітку, і ось той говорить про суму, яку він заробляє. І ця сума значно більше, ніж більшість економістів, які заробляють. Коротше, люди, які щось вміють і гарно вміють це робити руками, зараз на вес золото. І після створення купу сервісів типу Кабанчика, очевидно, вони почали зараз свою вагу золота достатньо в прямому сенсі конвертувати в заробітну плату. Але всі ці люди беруться не просто так, їх десь мають навчати. І ось якраз для цього існує професійна технічна освіта, яка дуже довгий час, я не знаю, як у вас, а у мене в місті Маріуполі, навіть не дивлячись на те, що це промислове місто, м'яко говорячи, вважалось не елітною, та і, в принципі, до неї було багато, ну, скажімо так, негативного ставлення. Зараз Оля достатньо довго разом з колегами, разом з експертами, разом з своїми представниками з Міносвіти Цю штуку змінюють. І ось якраз важливим блоком було сьогоднішнє голосування за закон про професійну технічну освіту, тому що, давайте говорити відверто, це ті люди, які і будуть руками фізично от відновлювати нашу країну після всіх тих подій, які відбулися. Чому це важливо для бюджету, я, напевно, вам вже пояснив, тому що це Ukraine Facility, але це так само важливо для бізнесу, тому що дуже велика проблема, особливо зараз, особливо під час того, як виїжджають люди за кордон і під час масштабної мобілізації, на промислових підприємствах їм банально не вистачає людей, яких вони готові навчити навіть за свої кошти, для того, щоб ті далі в них працювали. І ось якщо ми говоримо про промисловість, або навіть не тільки там металургійну промисловість, а, наприклад, легку промисловість, то там кожного разу є одна і та ж сама проблема, не вистачає людей. І от якраз цей закон, він по факту, якщо так стратегічно пояснювати, він і дає відповідь, звідки ці люди, які можуть і хочуть навчатися робити щось своїми руками, мають з'явитися і як швидко вони вийдуть на ринок труда. Тож, про що закон? Перше, він дає можливість відмовитись від старої історії з, умовно, з цими коледжами, з радянським підходом і дає можливість їм по факту перетворюватись у некомерційне товариство, тобто відмовитись від тарифної сітки, з типового штатного розпису, розпоряджатися вільно своїми коштами, надходженням. Коротше, у коледжів з'являється фінансова автономія, що, очевидно, зробить історію наступним, що люди будуть розуміти, куди їм краще інвестувати гроші, чи на підвищення зарплат вчителям, чи закупівлю обладнання. Ну, коротше, це дає можливість їм значно краще працювати не по радянським стандартам. Друге, це директорам закладають KPI, які, відповідно, вони мають виконувати для того, щоб потім міністерство могло оцінити, які результати у них будуть по, ну, в принципі, як керування цими закладами. Третє, що випускники мають там оцінюватись за певним зовнішнім оцінюванням для того, щоб це не було навчання для галочки, а все ж таки був якийсь контроль якості, щоб потім всі зрозуміли, куди далі це йде, ну, відповідно, хто яких людей потім випускає. Плюс в даному випадку дуже важлива ініціатива – це, знову ж таки, всі історії з спрощеннями про ліцензування, до розробки програм, залучення бізнесу до цих розробок. Ну, коротше, для того, щоб це не теоретичне навчання було, а щоб міг прийти бізнес, сказати, нам потрібні зварювальники ось для такого процесу, і технікум або коледж далі спокійно може його навчати для того, щоб він був професійний і одразу міг виходити на ринок праці, а не для того, щоб просто отримав диплом. Ну і останнє, що теж важливо, в технікум створюються наглядові ради, вони будуть по факту здійснювати нагляд до роботи цього технікуму або коледжу, і головне, що туди залучається бізнес з регіону, який, відповідно, і буде на рівні наглядової ради формувати потребу чи запит для того, щоб потім ці студенти були якомога більш пристосовані до вимог роботодавця і змогли знайти роботу. Ще раз, я відверто, так як бачив, як писався цей закон, дуже часто нянчив Івана, нашого сина, тому що Оля була всі вихідні на цих робочих групах, то трохи проникся цією тематикою. І переконаний, що у нас, на жаль, в Україні або на щастя, тут вже як то розглядати, дуже багато університетів. І відверто, навіть як людина молода, яка проходила співбесіди, я скажу, що я не пам'ятаю, щоб навіть мій крутий диплом комусь там сильно допомагав потім влаштуватися на роботу. І ось так само я бачу цю історію про те, що багато людей зараз не мають йти на якогось економіста, правника чи бухгалтера, а якщо вони люблять, вміють і хочуть робити щось руками, вони будуть заробляти значно більше, ніж ті люди, які хочуть бути, знову ж таки, правниками і економістами. І ось для того, щоб вони могли реалізувати цю можливість, щоб було нормальне обладнання, був запит, щоб їх вчили, пробачте, не по радянським стандартам, а по, відверто вже новітнім технологіям, для цього треба було змінити величезний пласт закону. І перший, але величезний крок для цього був зроблений сьогодні законом моєї дружини, чим я окремо пишаюсь, але, в принципі, українським парламентом, що навіть дасть нам можливість ще й залучити додаткові гроші в державний бюджет. Ну і наостанок, я відверто скажу, що в частину цього закону було написано за столом на нашій кухні, який, до речі, ми замовляли теж у одного із технікумів. І ось такі столи, вони в дорогих київських магазинах коштують, там, по декілька тисяч доларів. Нам це зробили значно-значно дешевше і по якості відверто воно виглядає, точно не гірше, навіть я б сказав би краще. Ніхто із гостів жодного разу навіть не запідозрив, що це не якийсь магазинний вироб, а що це зробили студенти як практичне завдання, хоч і за гроші, і вони це умовно зробили достатньо якісно. Я до чого навив це останній такий битовий приклад. Тож я переконаний, що оця автономія, підбір завдань, адаптація, запит бізнесу, воно значно допоможе нашим українським студентам розвитися до того, що ми почнемо творити речі, які в прямому сенсі будуть конкурувати з найкращими виробами, які робляться в Європі, і, відповідно, це точно буде нашою конкурентною перевагою. Тож, я вітаю, це класний закон, у мене в родині щастя, маму тепер дитина буде бачити більше, але я щиро переконаний, що ця тематика Вона була довго непопулярною і відверто хотів би, щоб трохи ми, як держава, на неї звертали час, тому що, давайте говорити відверто, нам треба, щоб було багато людей, які вміють і вміють за дорого працювати своїми руками, і для того, щоб вони створювали той продукт, яким буде пишатися не тільки Україна, а й потім вся Європа. На цьому позитиві завершую. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.